Розвитку громад, територій та інфраструктури. З нами пані Даце Мелбарде, парламентський секретар Міністерства закордонних справ Латвії, пан Василь Шкураков, виконуючий обов'язки міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, та пан В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської О В. І запрошую до слова пані Даце.
You will be starting and leading this press briefing as a result of the visit to Chernihiv region.
Uh, just without questions.
Mm-hmm.
Okay. Uh, first of all, I'm very, uh, very delighted to be uh, today in Chernihiv Oblast. So uh, uh, for us, uh, for Latvian people, uh, Chernihiv uh, region is um, uh, important priority to help Ukraine in its uh, restoration efforts. Latvia has chosen uh, Chernihiv region as uh, our focus. And it's uh, because uh, we have uh, long developed relationships with uh, Chernihiv in, before war. Uh, we already had established uh, well economic ties, cultural collaboration. Uh, we have cities uh, uh, and uh, districts collaborating, um, and we, con we could uh, speak about uh, sort of the twinning <laughs> activities. And I think that it already has created a background uh, for um, uh, interpersonal people-to-people relationships. It means that for us, uh, Latvians, everything that's happening in Chernihiv, in Ukraine, it's very personal, because it's, it's not just name Ukraine or nation. These are people we have met, these are people we have collaborated, and of course for us it is important to help you. Uh, and um, uh, here uh, today uh, we opened uh, uh, two schools uh, after reconstruction and one kindergarten. And I think it is somehow even symbolically that we invest in education, because education, it is future of your, uh, your nation, uh, um, and because only educated nation can overcome all difficulties you've been facing and can become a full-fledged member of the European Union.
Mm-hmm. А, так, тоді я буду, якщо ви не проти, дуже стисло, але <laughs> намагатись дуже близько до тексту. Я дуже рада за те, що ви при-, привітали, запросили мене в Чернігівський регіон. А, і сьогодні ми відвідали саме ваш регіон, тому що у нас дуже давні і тісні зв'язки між нашими країнами, Чернігівською областю окремо. А, у нас дуже довгі економічні зв'язки та особисті зв'язки з регіонами і окремими громадами. Ми давно співпрацюємо. І я рада сьогодні сказати, що була присутня на відкритті одного освітнього закладу, тому що в Латвії вважаємо, через що тільки освічена нація може перемогти таку навалу, як Росія, і тільки освічені люди можуть стати повноправними членами Європейського Союзу.
Дуже дякую, пане Василю.
Дуже дякую. Сьогодні ми дійсно відвідали Чернігівщину. Дякую пані міністерці, пані голову за ті моменти, які ми спільно побачили. Дуже важливо, дійсно, я повністю підтримую слова пані міністерки з точки зору фундаменту нації – це діти і їх навчання. У нас діти мають навчатися в школах, і ми все робимо на рівні уряду для того, щоб першого вересня відбулися саме ці процеси і забезпечуємо дітей. Безпека, в першу чергу, це для нас пріоритет. Сьогодні ми бачимо якісне співробітництво між латвійською стороною та конкретним регіоном Чернігівщиною. Ми на рівні уряду повністю підтримуємо взаємовідносини такого характеру, ми їх намагаємося і допомагаємо розвивати. Бачимо вже декілька країн, які спонукалися на можливість долучитися до такої ж ініціативи. Будемо підтримувати надалі. Для нас це дуже важливо. Хотів би також відзначити, що уряд, виділяючи кошти відновлення, не забув про Чернігівщину і декілька об'єктів, які ми бачили сьогодні з паном, з пані міністеркою і паном головою адміністрації. Це саме ті заклади і об'єкти, які відновлюються за рахунок коштів державного бюджету. І важливо підкреслити, що там є і співфінансування з місцевих бюджетів, і допомога наших партнерів, донорів, таких як Латвійська Республіка, які також винаходять фінансовий ресурс для того, щоб відновлювати соціальні, в першу чергу важливо, соціальні об'єкти в Чернігівській області. Продовжуємо працювати разом. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі, пане Василю. Будь ласка, пане В'ячеславе.
Да. Сьогодні вчергове користуюсь нагодою і хочу подякувати нашим латвійським друзям. Пані міністерка, дуже вам дякую, що ви сьогодні з нами. Латвія одна з перших прийшла на допомогу Чернігівщині, яка дуже постраждала і продовжує насправді страждати від Росії. Ворог і сьогодні щодня обстрілює прикордоння Чернігівщини, і гинуть люди, і дуже багато руйнується цивільних об'єктів. Допомога Латвії, вона широкогранна, вона і у відновленні закладів освіти, відновленні житла, у допомогі, у допомозі нашій освіті, нашим лікарням. Тут можна довго перелічувати ту допомогу і ті сфери допомоги, які надає Латвія. Це як матеріальна, так і нематеріальна, це і ментальне здоров'я, це і допомога, і оздоровлення дітей. І е, сьогодні дійсно ми приділили більше увагу об'єктам освіти, тому що е, те, що сказали колеги, е, освічена нація – це успішна нація.
На жаль, ми втрачаємо зараз і якість освіти, і дуже важко проводити освітній процес в умовах війни. І саме завдячуючи нашим міжнародним партнерам, таке відновлення відбувається швидше. Принагідно дякую і Василю Олександровичу за допомогу, державну допомогу міністерства, фонди ліквідації, резервні фонди, ті кошти, які виділяються, дуже активно допомагають відновити Чернігівщину. Я дякую.
І, будь ласка, шановні медіа, п'ять хвилин на запитання. Хто перший? Чи є запитання? Немає? Тоді спасибі.
Да, дякуємо, дякуємо за.
Дякую.